Доброго дня, мої юні дослідники! Сьогодні нас чекає захоплива пригода, бо до нас завітав хтось із космосу. Впізнали, діти? Так, це наш друг Лунтик. Він прилетів із місяця, щоб дізнатись, що таке літо і які явища природи бувають у цю пору. Допоможемо йому? Тоді вперед у казкову природознавчу експедицію. Одного літнього ранку Лунтик прокинувся і побачив на землі щось яскраве й тепле. Це було сонечко. Воно лагідно гріло квіточки, комашок і навіть самого Лунтика. Та раптом небо затягнулося хмарками, і з них впали прозорі краплинки. Що це, діти? Так, дощ. Но Лунтик не злякався, а взяв парасольку і весело стрибав по калюжах. А потім дмухнув вітерець, зашурхотіло листячко. І на небі, діти, з'явилася чарівна веселка. Лунтик здивувався. Оце так літо! Скільки всього цікавого! Діти, скажіть мені, будь ласка, що побачив Лунтик улітку? Так, сонечко. Які явища природи були в казці? Дощ, веселка, молодці. А які явища природи подобаються більше вам? І чому? Надсилайте мені свої відповіді. А зараз перепровіримо, що ви запам'ятали. Якщо я кажу літні явища природи, то ви плескаєте в долоні. Якщо ні, мовчите. Домовились? Тоді починаємо. Сонце. Так. Сніг. Ні. Веселка. Так. Грім і блискавка. Так. Опале листя? Ні. Жаркий вітер? Так. Лід на річці? Ні. Молодці, Лунтик вами пишається. А тепер, діти, послухайте загадки Лунтика. Вгадайте, про яке явище він питає. З неба світить і палає, всіх навколо зігріває. Що це, діти?
Так, звичайно, сонечко. Я з хмаринок накрапаю, всім рослинкам допомагаю. Це про що йдеться? Вірно, дощик. Я невидимий та швидкий, дую, шелестить весь ліс. Так, вітер. Сім кольорів, як дуга, після дощу з'являюсь я. Молодці, звичайно, це веселка. Діти, ви сьогодні справжні природознавці. Давайте згадаємо, яка пора року зараз в нас? Так, літо. Які явища природи бувають влітку? Сонце, вітер, дощ, веселка, грім та гроза. Молодці! Що найбільше вам сьогодні сподобалось? Відгадувати загадки від Лунтика? Лунтик дякує вам за допомогу і каже: до нових зустрічей, друзі! А влітку не сидіть вдома, спостерігайте природу навколо себе. До побачення, мої любі!